Зараз будемо говорити з Андрієм Кулішем, пресофіцером бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Він вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Доброго здоров'я.
Доброго ранку, як мене чутно?
Так. Пане Андрію, чи можемо ми стверджувати наразі, що саме Східний фронт залишається епіцентром бойових дій, і Збройні сили України продовжують там наступати?
Можна говорити про те, що ситуація там залишається достатньо, ну, скажімо так, складною в плані того, що там зараз ведуться досить інтенсивні бойові дії. Справа в тому, що вчора і позавчора ворог намагався відновити свої позиції, які він втратив протягом цих днів. Як ми знаємо, на напрямку Бахмуту, на Кліщівському напрямку у нас були, скажімо так, певні успіхи. От, і ворог намагався покращити своє тактичне положення. Вчора були досить інтенсивні артилерійські обстріли, і вчора було кілька спроб відновити ці позиції. На щастя, ворогу це не вдалося зробити, атаки було відбито. Можна говорити про те, що повернути свої позиції, втрачені вчора, він не зміг.
Пане Андрію, дивіться, згідно із даними британської розвідки, окупанти поки що контролюють залізницю, так, біля Кліщіївки, але їхня оборона в Бахмуті ослаблена, і своєю чергою Збройні сили України підходять до дороги, якою проходить постачання до Бахмута із півдня. Ваша оцінка так ситуації і, на вашу думку, чи готуються все-таки росіяни до відновлення наступальних дій на Лимано-Куп'янському напрямку?
Ну, дивіться, я, на жаль, не можу говорити більше детально про цю ситуацію стосовно саме Кліщівки, але я можу сказати про те, що у ворога зараз відчувається певний, скажімо так, голод в плані техніки, тому що у них, скажімо, ті атаки, які відбуваються, вони відбуваються, ну, в багатьох випадках без підтримки техніки. Це може говорити про те, що ну, можливо, про успіх, який ми мали під час нанесення ударів по їхнім логістичним, скажімо так, пунктам, по командним пунктам. Ну, можливо, так.
Пане Андрію, знову ж таки, думку в інтерв'ю одному із західних видань авторитетний військовий аналітик Американського урядового центру військово-морських аналізів зазначив про те, що літній контрнаступ Збройних сил фактично дійшов свого завершення і наразі триває осіння вже кампанія. Так, які її перспективи і наскільки ви будете залежати під час осінньої кампанії, звісно, і від погодних умов?
Звичайно, тут величезну роль грають погодні умови, як ми знаємо, і, власне, як ми можемо говорити, виходячи з того, як виглядала картина минулого року на Донбасі. Ну, той, хто служив на Донбасі, хто воював на Донбасі, той знає, що там досить специфічний, скажімо так, ґрунт, в який, як ми любимо жартувати, влітку дуже складно вкопатися, взимку дуже складно проїхати. От, тому, звичайно ж, тут гратиме роль те, якою саме буде погода, чи вона нам сприятиме. От, але слід не забувати, що якщо погода не сприятлива, то вона не сприятлива і для противника в тому числі, тому що противнику складно підтягнути і свою техніку, і в тому числі артилерію. Ну, наші сподівання, звичайно ж, досягти своїх поставлених цілей, от, і виконати нашу місію. А наша місія – це повне звільнення наших територій від російського загарбника.
Почула вас, пане Андрію. Вам дякуємо за те, що знайшли час сьогодні вранці і доєдналися до нас. Я нагадаю глядачам, що Андрій Куліш, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку. Разом з ним говорили про те, чим запам'ятався тиждень, так що вже добігає свого завершення на східному напрямку, на східному фронті. Говорили про те, як ворог намагається знову ж таки штурмувати Збройні сили України задля того, аби повернути так назад собі Андріївку та Кліщіївку, але йому це не вдається. Збройні сили України тримають свої позиції міцно.